Всім привіт, Бульба на зв'язку, і сьогодні я вам розповім про німецький замок НОЙШВАНШТАЙН. Замок 19 століття, що знаходиться поблизу містечка Фюссен та замку Гоеншвангау в південно-західній Баварії, недалеко від австрійського кордону. Палац є колишньою резиденцією останнього короля Баварії Людвига II. Замок повинен був стати особистим притулком короля, але був відкритий для публіки невдовзі після смерті Людвига у 1886 році. З того часу його відвідало більше ніж 61 мільйон осіб зі всього світу. За різними оцінками, НОЙШВАНШТАЙН є найгарнішим із замків і палаців Німеччини. Щороку замок відвідує понад 1 мільйон відвідувачів, а в літній час кількість туристів складає майже 6 тисяч за добу. Палац посів чільне місце в кількох фільмах і був джерелом натхнення при будівництві. Замок НОЙШВАНШТАЙН стоїть на місці двох фортець – переднього і заднього Швангау. Після побудови дороги та прокладення водопроводу 5 вересня 1869 року був закладений перший камінь величезного замку. Будівництво було доручене придворному архітекторові Едуарду Ріделеві. У 1869-1873 роках були побудовані ворота. Приватні покої короля на третьому поверсі, а також комфортабельні приміщення на другому поверсі сприяли зручності всієї будови.
Починаючи з 1873 року будівельні роботи велися в дуже напруженому темпі. У 1883 році будівництво палацу було завершено. Було закінчено також оздоблення перших, других, четвертих та п'ятих поверхів. Після таємничої смерті Людвига II в 1886 році замок був відкритий для відвідування. Тепер розповім про власника замку короля Людвига II. Під час царювання Людвига Баварією стала частиною Німецької імперії у 1871 році, зберігаючи, як інші німецькі монархії, значну автономію та власну правлячу династію. Увійшов до історії як меценат великого композитора Ріхарда Вагнера та свої архітектурними проектами, яким притаманна гігантоманія, за що отримав прізвисько Божевільний Людвиг. Зокрема, він намагався створити в Баварських горах точну копію Версалю – палац Геренкімзе. Сучасники короля одностайно засуджували його за розтрату грошей. Проте створений Людвигом замок НОЙШВАНШТАЙН є сьогодні одним з найбільших туристичних центрів Баварії та важливим джерелом її доходу. У 1880-ті роки король жив майже в повній ізоляції від суспільства. І 10 червня 1886 року лікар Берг Гуден визнав його божевільним, що підписали ще три лікарі, утворивши у такий спосіб консиліум. А ще через 2 дні Людвиг потонув в озері біля власного замку. Обставини загибелі короля і його лікаря, що потонув разом з ним, досі остаточно не з'ясовані.
У ХХ столітті образ Людвига був популярним у літературі та мистецтві. Він став героєм одноіменного фільму Лукіно Вісконті у 1972 році. Король Людвиг II народився у палаці Німфенбург, зведеному у 1675 році його предками. Своє дитинство провів у замку Гоеншонгау, який згодом став його літньою резиденцією. Людвиг поділився своєю ідеєю про будівництво нового замку з Ріхардом Вагнером у 1868 році. Перший камінь у фундаменту замку було закладено 5 вересня 1869 року. Замок, який став улюбленою резиденцією Людвига, був готовий 1884 року. Королівство Баварія – держава на південному сході Німеччини, яка існувала з 1806 по 1918 роки. Герцог Максиміліан І Йосип з дому Віттельсбахів став першим королем Баварії в 1806 році. Монархією до розпаду королівства в 1918 році правив дім Віттельсбахів. Більшість кордонів сучасної Баварії були встановлені після 1814 року Паризьким договором, за яким Баварія поступила Австрії Тіролем і Форарльбергом, але отримала Ашаффенбург і частину території Гессен-Дармштадта. Як держава в Німецькій імперії, королівство було другим за розміром після Пруссії. У 1871 році Баварія увійшла до складу об'єднаної Німеччини. Сучасний наступник Баварського королівства – одноіменна федеральна земля. Західна частина королівства Пфальц у складі землі Рейнланд.
Так, і цей замок я будував за 10 годин. Ну а тепер всім пока і до нових зустрічей.